Сьогодні про чудову гру від українського розробника роглайк Bosorka від рівненської Sengi Games. Гра півтора місяці як вийшла в e-shop. До цього ще в 2023 році була доступна в Steam. Втім, вважаю, що спробувати її варто як там, так і тут на Switch. При ціні в близько 200 гривень це точно не тяжко. До слова, грати мишкою на контролері і на самому Switch – це досить різний experience. Але про все по порядку. Мої вітання, ви на каналі про Nintendo UA. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Якщо хочете більше інформації про світ Nintendo, запрошую до телеграму. Переходимо до огляду. Отже, що воно за Bosorka така? Даний термін зустрічається як в Україні, так і в сусідніх державах. І значення просте – відьма. Тому, як розумієте, в грі будемо якраз грати за відьмочку. Ім'я Горпина. До слова, що одразу зрозуміло те, що тут все йде від української культури. Не просто якісь там незрозумілі вороги, а активні діячі українських міфів та легенд. Після того, як завершите проходження гри, відкриєте для себе чудовий бестіарій української міфології. Мені це дуже сподобалось. Як сказав, граємо за Горпину. На початку гри бачимо зав'язку. Вона невдало почаклувала із гримуаром, викликала собі фамільяра, але от книжечка втекла, наробивши при цьому біди. Почали з'являтися різні там тварюки, демони із власником книги Чорнобогом. Нам потрібно всіх перемогти і повернути собі книженцію. Як розумієте, роглайк. Відповідно, у вас є забіг, протягом якого ви повинні пройти гру або померти і розпочати все заново. При цьому, програвши, повернувшись на стартову локацію, ви можете отримати іншу карту. Їх тут декілька. Відповідно, наступні рівні теж мають варіацію в картах. Відкривши один раз предмети під час забігу, вони залишаться відкритими і зможуть випадати із скринь наступного разу. Так як наша Горпина відьма, ясно, рухаємося на мітлі. При цьому можемо відкривати нові мітли. Спочатку слабенька, повільна мітла, далі матимемо більш серйозну, відповідно, швидшу і витривалішу. При цьому маємо ще якісь там бонуси по атаках і спецатаках на тих же ж мітлах. Благо все українською і проблем із розумінням у вас не виникне. Отже, із засобом пересування розібрались, що там у нас в грі. Наші вороги спавняться постійно у величезних кількостях. Там, де є ось такі слизоочі, офіційна назва смоляна погань. Вони є, поки вороги навколо нас, а ворогів тут у вас таки багато. Ну, якщо знову ж таки заглянути у наші бестіарії, то отримаєте безліч відповідей, де що живе і як з ним боротись. Так само ви побачите і всі предмети, всі мітли, все-все-все. Всю інформацію варто прочитати для ознайомлення, щоб не було, як у мене побачив статую, написано кількість монет і щось якесь коло помаранчеве.
А виявляється, ви повинні в цьому колі вбивати ворогів, назбирувати відповідну кількість монет, що пишеться на статуї, і отримаєте амулет, коли вб'єте необхідну кількість. А от що варто більш детально розглянути, це три важливі речі: закляття, руни, амулети. До слова, вони реально вдягаються на нашу Bosorka. В меню можете побачити це. Тут уже потрібно бути уважним. Розробники не просто так цього настворювали, щоб аби було для кількості. Демони мають свою вразливість, ви маєте різні закляття. Іноді в деяких демонів буде імунітет до заклять. І отримаєте трохи розчарування, тому посилена увага із рунами, як із закляттями, так і амулетами. Взагалі всі предмети з'являються із всяких там скринь. Котячих, рогатих, крилатих, з кожної скрині ще й щось своє. Скриню потрібно відкрити за монети, які ми отримуємо із вбитих ворогів. А ще в нас випадають душі, якими ми, наприклад, можемо оживити наш супровід. Оті очі. Не пропускайте ось такі флакончики. Тому, як бачимо, хлопці з Sengi Games уміють створити цікаве оточення. До слова, зустрічав коментарі, що мало контенту. Як розумію, багато чого, що є зараз, не було на старті. Команда, до слова, з кожним оновленням додає якусь цікавинку. Зараз не можу сказати, що гра пуста. Навпаки, дивуюсь, як команда з 10 осіб створила цю красиву, гарну гру. Адже ми розуміємо, наскільки зараз тяжко, і при цьому це ж не єдиний проект студії. Все ж від себе пораджу купити дану гру, адже це ціна невеликого походу в Макдональдс, а задоволення від гри отримаєте як від 100 бургерів. Повернемось до рун. Вони мають різні кольори і при цьому відповідають за різні речі: лікування, прокляття, нанесення шкоди, підтримку – це те, що допомагає нашим фамільярчикам. До слова, ви їх не пропускайте, коли бачите їх в клітках. Дуже вагома допомога в бою. Маємо також амулети, про які згадував вище. Це наша спецатака, яку краще берегти на босів чи складні ситуації. До слова, атакувати ворогів ми можемо і звичайними ривками на мітлі. Всі вище згадані речі роблять вас більш потужним і відповідно допоможуть просуватись якнайдалі. Чесно кажучи, я не любитель роглайків, точніше, банально, я в них і не граю. Полюбувався колись якось трохи Гейдесом, так, пройшов Fate Order Splatoon 3, ну і якщо взяти, що Cult of the Lamb має крихту теж від цього жанру, то ось і увесь мій досвід. Але от Bosorka – це те, що мене зацікавило. Приємно грати. Ну так, вас буде розривати, особливо коли залишиться якихось 7-8 хп боса, А вам зроблять до побачення, бо не ту клавішу або десь там щось не встигли нажати. Та й стандартне скрипіння зубами й іскри з очей тут будуть. Це ж роглайк. Ще варто окремої похвали атмосфера, яка створена візуалом і музикою. Вигляд надзвичайно приємний. Так як переважають темні тони, я отримав задоволення від зображення на OLED. Деталі теж присутні, та й середовище не якесь там пластмасове. От простий приклад, стартова локація. Свічки загораються, сіно руйнується, ну як і паркани, а кролі тікають. Як зрозуміло після прочитання в бестіарії, в оцих кролиних норах ми спавнимось після нашого невдалого стрибка над прірвою чи утопленням. При цьому все дуже яскраве, вибухове. Коли ворогів куча, а ми смалимо з усіх можливих заклять, то відчувається прямо таки красиво. Але щоправда, в таких випадках іноді можна загубитись, де ми там самі перебуваємо. Чи є в гри мінуси? Думаю, так, але вони дуже непомітні і загалом це дрібниці, які не надто і важливі. Від себе додам, а чи не варто було б додати якогось наративу, якоїсь історії для більшого зацікавлення в персонажі? Можливо, і варто, хоча насправді це не так уже сильно і впливає. Керування. Керування тут гарне, але були незрозумілі нюанси кілька разів, але то можливо від динаміки. Те, що закляття або якась дія не виконувалась вчасно, але то було лише кілька разів, десь так 3-4, можливо, все ж таки здалось. Окремо кілька слів про локальний кооператив. Звичайно, що з однієї консолі двоє гравців без додаткових контролерів зіграти не зможуть. Це не Split Fiction чи It Takes Two, але мені сподобалось. Особливо корисною була можливість оживляти свого компаньйона. Вдвох завершити гру буде легше. Підторможувань не було, але один раз не відбулось завантаження при вході в локальний кооп. Тобто все добре. Рекомендую спробувати. Як висновок, гра, яка точно варта проходження. Точно можу сказати, що купувати її потрібно не через низьку ціну чи українського розробника, хоча це також важливо, а тому, що ви отримаєте чудову гру, в яку можна спокійно повертатись, грати, ну, наприклад, щоб закрити на 100%, але буде це ой як нелегко. Як і обіцяв, трохи слів від розробника. Мав можливість поспілкуватися із Олександром із студії Sengi Games. Саме головне від них. В грі є українська локалізація, тобто коли купуєте гру в e-shop, там вона не показана, але вона є. І ще принципова позиція студії. На усіх платформах гра недоступна на Росії. Отже, переходимо до інтерв'ю. Зараз над підтримкою гри працює 3 людини. На момент розробки ми працювали над нею в команді з 10 людей.
Ми закінчили першу версію гри приблизно за рік. Далі було близько 2-3 місяців розробки на введення локального кооперативу та перших великих оновлень. Періодично ми робимо покращення та оновлення, базуючись на фідбеку гравців. Часом виникають ідеї для покращень, тож ми імплементуємо і їх, але в нас немає чіткого стабільного графіку для оновлень. Ні, поки не плануємо, але перші кроки в цьому напрямку вже зробили. Всього потрошки насправді. В цілому до сеттингу і оформлення прийшли поступово, як це часто буває. Композитор Майкл Вард, або ж Light Return. Він дуже талановитий хлопець. Ми працюємо з ним над всіма проектами і є давніми друзями. Так, гра дещо хардкорна. Ми розглядаємо можливість додати легшу складність, але поки не дали зелене світло цій ідеї. Можливо, трішки згодом. Гру можна пограти в онлайн-копію через Steam Remote. Що ж до повноцінного онлайн-мультиплеєру, то не плануємо поки що. Це потребуватиме багато роботи, щоб зробити якісно. І тут ми не впевнені, що це виправдає себе, адже запит на цю фічу, не дуже великий. Поки що важко сказати за Switch 2, поки у нас його немає ще на руках. Як тільки нам дозволять працювати на цій системі, обов'язково спробуємо. Звучить фаново. Граємо в багато того, що виходить, але зараз гра, в яку частіше решти повертаюсь, щоб провести час, це Skul The Hero Slayer. Щось є у ній чарівне, щоб забігати на пару каточок. Ось такі от відповіді. І до слова подяка українській геймерській спільноті, за словами Олександра, українські гравці дуже гарно купують ігри від Sengi. Ну, звичайно, ігри то чудові, це вже я від себе додав. Ось таке коротесеньке інтерв'ю. Сподіваюсь, вам було цікаво і вам захочеться зіграти у Bosorka, яка дійсно насправді є чудовою грою. Такий ось український роглайк. Дякую за увагу і що додивились до кінця. Усім миру!
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.